Краса українських жінок оспівувалася поетами та музикантами, а митці зображали на своїх полотнах вроду молодої українки. Та найбільшої краси дівчатам придавав традиційний одяг та вишукані прикраси. І якщо всі знають про вишиванку та її різновиди, то, на жаль, пам'ять про українські прикраси поступово зникала. Аби знову популяризувати традиційні намиста, коралі та дукачі, вчора у відділі абонементу міської публічної бібліотеки відбувся захід «Коралі для кралі» в рамках етнозустрічей, організованих спільно з міським краєзнавчим музеєм.
Ну, все життя якось жінкам нелегко жилося, але завжди хотілося, щоб було гарно, хотілося краси. І одна справа, коли ми це бачимо по телевізору, по інтернету, у книжці навіть, а зовсім інша справа, коли ти можеш взяти цей предмет у руку, подивитися, уявити собі, як та дівчина чекала батька з города, а він їй привіз намисто або ще щось. Нехай ми зараз їх не носимо, але це наша історія.
Етнозустрічі мають на меті повернути містянам пам'ять про славну історію України, відновити традиції та нагадати про нашу велику спадщину. На жаль, у Кременчуці важко знайти автентичні пам'ятки, тому такі зустрічі необхідні, аби нагадати людям про їх минуле.
Якось на території Кременчука ми моніторили, тому що хотіли, щоб принесли якісь аутентичні прикраси наші кременчужани. Ми і в соцмережах давали клич, і в наших користувачів запитували, може, в когось є щось таке, що, знаєте, ну, старе, яке від там бабусь, від прабабусь, яке зберігається у них в домівках. Ви знаєте, ми не знайшли. Дякуючи Алі Павлівні, вона нам сьогодні принесла з музею ці всі прикраси, то наші сьогоднішні відвідувачі нашого заходу можуть бачити їх наглядно, які вони були.
Під час заходу присутні побачили музейні експонати, унікальні прикраси та дізналися про їхню вікову історію.
Вони до нас почали надходити ще до відкриття музею, який відкрився в 1875-му. І сьогодні я принесла прикраси, дукачі, намиста декількох видів, сережки. Я ще принесла одне надзвичайно цікаве намисто, у якого неймовірна, ну просто неймовірна історія. Ну, це тема для жіночого роману. <laughs> От я розкажу, я сподіваюся, що людям це буде дуже цікаво.
Окрім намиста та каблучок, присутні також могли побачити святкове вбрання справжньої україночки.
І з моїх особистих експонатів це не прикраси, але це моєї бабусі стрий, в якому вона виходила ще заміж. Це, ну, я не знаю, це 1920, не знаю, який рік. Так що, ну, майже 100 років цьому стрию. Причому цю корсетку вона вже купляли її батьки у когось, щоб її видати заміж. Ця корсетка ще старіша, мабуть, чим 100 років має.
Завдяки етнозустрічам кременчужани та гості міста дізнаються про життя наших пращурів та повертають ту частинку себе та своєї національної ідентичності, яку колись вкрали імперські змії. Без минулого немає майбутнього, тому ми маємо пам'ятати про нашу українську неповторність та цінити її. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.